сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року відбулася чергова сесія Подільської міської ради. Фракцією «Європейська солідарність» був зареєстрований депутатський запит про звернення депутатів до Президента України, Кабінету міністрів України та виконавчого комітету Подільської міської ради щодо припинення договорів оренди чи користування з релігійними організаціями, які не виконують вимог законів України. Але жоден з депутатів, крім «Європейської солідарності», не підтримав це звернення.
Вам запити всі роздані, можете з ними ознайомитися. Можна.
Віталій Богданович, прочитайте, будь ласка, е, назву запиту.
Прошу вас включити до порядку денного найближчої сесії Подільської міської ради проект рішення про звернення депутатів Подільської міської ради Подільського району Одеської області до Президента України, Кабінету міністрів України, виконавчого комітету Подільської міської ради Подільського району Одеської області щодо припинення договорів оренди чи користування з релігійними організаціями, які не вино- виконують вимог України. Прошу проголосувати. Хто за?
Один, два, три.
Крім того, депутатка від фракції «Слуга народу» Кірвас Марія Іванівна взагалі була проти припинення договорів з такими релігійними організаціями.
Проти?
Одна.
Проти?
Одна.
Утрималися? Дякую.
Слід ще нагадати, що і раніше на запит від депутатів фракції «Європейська солідарність» стосовно негайної заборони в Україні Російської православної церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій, ця ж депутатка була проти. Ще й виступила і наголосила, що їх Українська православна церква, а її чоловік є директором в такій церкві в селі Липецьке, Кірвас Володимир Михайлович, є автономною та самостійною церквою, у якої з дев'яностого року є свій томос і жодних зв'язків з російською церквою вони не мають.
Дивіться, я Кірбас Марія Іванівна від е, фракції «Слуга народу». Наша церква, Українська православна, з дев'яностого року, ви зараз ходите з П Ц У, що у вас є Томос. У нас цей Томос є з дев'яностого року. Ми автономна, самостійна церква.
Тож постає питання, чому тоді голосувати проти заборони Московського патріархату в Україні? Що не так з їх церквою? Якось нелогічно. Та ще й відвідування місцевої влади служителів Української православної церкви, які категорично проти заборони Московського патріархату в Україні, теж якось виглядає ну ніяк.